Всім доброго дня! Ми на каналі Новація Фурнітура, і сьогодні у нас на огляді електронний кодовий замок M шістнадцять десять з довжиною корпусу тридцять міліметрів. Так він виглядає з дригельком. Сам корпус замка є ручкою для відкриття-закриття. Далі по комплектації у нас тут є Q R-код на інструкцію для цього замка, скрепка для відкриття замочку, щоб змінювати в ньому батарею. Це картридж для батареї. До речі, батарея в комплектацію не входить, вона виглядає ось так. Її маркування C R двадцять чотири п'ятдесят. І далі більш детально розглянемо з вами функції електронного замка. Для того, щоб замок запрацював, саме перше, що треба зробити, це вставити в нього батарею. Для того, щоб його відкрити, у нас тут є спеціальне місце, де можна натиснути скрепкою і просто відкрити корпус. Ось він ось так відкривається. Далі ми беремо картридж і вставляємо в нього батарею. У нас є в замочку тут маленьке фрезерування. І ось тут є е, виступ в картриджі. Вставляємо його так, щоб фрезерування співпало з, кар-, з виступом картриджу. Ось. Закриваємо, замок запрацював. І закриваємо корпус замка. Зараз він вже готовий до роботи. І далі розглянемо кодування його. Заводом-виробником спочатку в ньому вже встановлено два паролі. Це пароль користувача і керуючий пароль. Пароль користувача заводський, він один, два, три, чотири. Окей, підтверджуємо. Зелений індикатор засвітився. Замок зараз відчинений. І відчиняється він на три секунди. Зараз він вже зачинився. Пароль керуючий чотири, три, два, один. Відкриваємо. Замок працює. Через три секунди зачиняється. Функція зміни паролю користувача. Він вже у нас представлений один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Замок відчинився, зелений індикатор, ви його бачите, горить. три секунди, зачинився. Змінюємо пароль. Спочатку нам треба ввести діючий пароль один, два, три, чотири. Підтверджуємо ОК. Затискаємо ОК на дві секунди, тримаємо. Далі вводимо новий пароль один, два, три, чотири, трійки. Підтверджуємо. Пароль змінено. Перевіряємо. один, два, три, чотири вже не працює. Трикратний зум видає, що пароль невірний. Вводимо один, два, три, чотири трійки. Підтверджуємо. Замок відчинився. І зараз він три секунди у відчиненому стані. Пароль змінено.
Коли пароль користувача в нас вже змінений і він зараз чотири трійки, але з якоїсь причини ми могли його загубити, забути і так далі, нам треба його відновити. Для цього вводимо керуючий пароль, а він у нас встановлений заводом чотири три два один. Підтверджуємо ОК. Замок відчинився, ми можемо відчинити, забрати речі з комірки, камери схову там і так далі, де він стоїть, або в шухлядці. При цьому той пароль користувача, який був введений чотири трійки, один, два, три, чотири, окей, він вже не діє. Трикратний зум показує, що пароль невірний. Він повернувся до заводських налаштувань, а це був пароль один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Підтверджуємо. Замок відчиняється. Він відновив свій старий пароль, який був встановлений заводом-виробником. Для зміни керуючого паролю нам треба ввести таку комбінацію. Спочатку вводимо діючий керуючий пароль, а він у нас заводом-виробником встановлений чотири три два один. ОК, підтверджуємо. Затискаємо ОК на дві секунди. Зараз замок очікує новий пароль, індикатор блимає. Вводимо один, два, три, чотири четвірки і ОК підтверджуємо. Керуючий пароль зараз змінено. Перевіряємо. Раз, два, три, чотири четвірки. Окей, підтверджуємо. Замок відчинився, індикатор горить зеленим. Зараз можна відкрити, зачинити комірку за три секунди. Далі вводимо старий пароль, керуючий чотири, три, два, один. Підтверджуємо. Індикатор блимає три рази, короткий зум також три рази. Замок каже, що пароль не дійсний. Тобто керуючий пароль ми зараз змінили. Замок може працювати в двох режимах. Це режим пароль, і всі функції, які ми розглядали до цього, вони стосуються саме цього режиму. А також є режим публічний доступ. Для того, щоб його включити, нам треба ввести таку комбінацію. Слідкуйте уважно, це треба робити досить швидко. Спочатку ми вводимо діючий керуючий пароль. Уважно, ми його змінювали, він зараз у нас чотири четвірки. Вводимо таку комбінацію. чотири четвірки. Підтверджуємо ОК, затискаємо ОК на дві секунди. Далі натискаємо ще раз ОК, вводимо сорок чотири і підтверджуємо ОК. Зараз у нас режим роботи замка змінено. Зараз у нас працює публічний доступ. В режимі публічний доступ замок завжди залишається у відчиненому вигляді. Тобто ми комірку можемо зачинити механічно, повернувши замка або повернувши його назад, але е, комірка не буде під паролем. Для того, щоб його нам ввести, замок вже очікує від нас пароль. Тобто я маю змогу відкрити комірку, Покласти в неї речі, далі зачинити її, і так як він від мене очікує новий пароль, я вводжу таку комбінацію. Окей, хай це буде пароль чотири одиниці. Раз, два, три, чотири. І підтверджую ОК. Зараз він зачинився, і наша комірка залишається зачиненою, і вона очікує той пароль, який ми ввели. Для того, щоб її відчинити, я натискаю також ОК. Вводжу раз, два, три, чотири одиниці, підтверджую ОК. Замок відчиняється, я маю змогу відкрити комірку, достати з неї свої речі, а замок вже очікує новий пароль. Для того, щоб вийти з режиму публічний доступ, нам треба ввести таку комбінацію. Зараз у нас діючий пароль, керуючий пароль чотири четвірки. Нагадаю, заводом-виробником він встановлений чотири три два один. Вводимо так. чотири четвірки, діючий пароль. Раз, два, три, чотири. Підтверджуємо ОК. Затискаємо ОК на дві секунди. Далі підтверджуємо ще раз ОК. Натискаємо сорок три і підтверджуємо ОК. Публічний доступ у нас зараз виключено. Ми дивимося, замок вже в зачиненому стані, і він працює на паролях, які були прописані в режимі пароль. Також замок може працювати в режимі підробленого пін-коду. Для того, щоб його активувати, нам треба ввести таку комбінацію. Спочатку вводимо діючий керуючий пароль. Раз, два, три, чотири четвірки. Підтверджуємо ОК. Затискаємо ОК на дві секунди. Ще раз натискаємо ОК. Вводимо сорок два і підтверджуємо ОК. Зараз у нас активовано режим підробленого пін-коду. Як працює замок у режимі підробленого пін-коду? Нам треба пам'ятати, що у нас є два паролі: це керуючий пароль і пароль користувача. А заводом-виробником вони прописані один, два, три, чотири це користувач і чотири, три, два, один це керуючий пароль. Для того, щоб нам відчинити або зачинити замок, хай ми будемо користуватися, наприклад, паролем користувача. Зараз він у нас один, два, три, чотири. Замок відчиняється і зачиняється через три секунди. Зараз він зачинений, комірка зачинена. Якщо а, комірка встановлена у публічному місці, для того, щоб запобігти зчитуванню е, сторонніх осіб вашого паролю, я можу ввести таку комбінацію. Спочатку я вводжу свій пароль один, два, три, чотири. Далі вводжу рандомно Декілька цифр, не більше шістнадцяти. Підтверджую ОК, замок відчинився. Бо серед усього цього ряду цифр був введений мій пароль. Я можу його ввести всередині ряду цифр, я можу його ввести в кінці. Наприклад, вводжу три, чотири, два, три, чотири, один. Далі вводжу свій пароль один, два, три, чотири діючий. Далі три, два, один. Окей, підтверджую. Замок відчинився, я маю змогу відкрити комірку. І зараз він через три секунди вже зачинився. Людина, яка захоче переписати, сканувати ваш пароль, вона просто побачить якісь там декотрі цифри, які ви рандомно вводили. Але серед цих цифр була послідовність по вашому паролю один, два, три, чотири і дала змогу відчинитися замку. Для того, щоб вимкнути режим підробленого пін-коду і повернутися до режиму пароль, треба ввести таку комбінацію. Спочатку вводимо керуючий пароль, він зараз чотири четвірки. Раз, два, три, чотири четвірки, ОК. Затискаємо ОК на дві секунди, тримаємо, чуємо зум. Далі ще раз натискаємо ОК, вводимо сорок один і ще раз підтверджуємо ОК. Ми вийшли з режиму підробленого пін-коду.
Залишились питання або бажаєте замовити? Всі контакти в описі під відео. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь.